Всім привіт! Ви на каналі сервісу смартшопінгу hotline.ua, а це топ п'ять смартфонів, які не вартують своїх грошей. Так, зазвичай топи роблять для того, щоб порадити вам щось хороше, але ми тут зібрались не для цього. Але для цього існує наш сервіс. Там є таблиці порівняння товару, зручні фільтри, поради з вибору та навіть відгуки реальних користувачів. А от з тим, що купувати не варто, не все так однозначно. Тому в цьому відео ми розповімо вам про смартфони, на які не варто звертати свою увагу або дивитись на них з подвійною обачністю. Майже всі телефони в нашій добірці – розкладачки. Так вже сталося, що всі вони дорожчі у виробництві, але є екземпляри, які сильно вирізняються ціною поміж колег. Перший такий смартфон – Microsoft Surface Duo два. Так, у нього один з найбільших дисплеїв на ринку в своїй ціновій категорії, але все інше – камери, процесор, кількість вбудованої та оперативної пам'яті ну точно менше, ніж, наприклад, у Fold чотири, який коштує так само. Впевнитись в цьому і знайти кращі аналоги з подібними характеристиками ви завжди зможете на hotline.ua. iPhone шістнадцять Pro Max на один терабайт. Можливо, ви не згодні, але звичайній людині той терабайт пам'яті не надто потрібен. Адже сучасні смартфони перейшли на нові та ефективні фото та відеокодики. І навіть якщо ви щодня будете фотографувати своїх дітей та котів, за півроку ледве зможете заповнити двісті п'ятдесят шість гіг пам'яті. Тому моделі на один терабайт стануть у пригоді лише професіоналам, які зніматимуть на свій iPhone кіно в Apple ProRes RAW. Але і їм потрібно швидко перекидати матеріали та віддавати їх на монтаж. Тому простіше і вигідніше купити iPhone на п'ятсот дванадцять гіг, а для відео купити зовнішній MagSafe ес ес ді. Наприклад, Team пі ді двадцять ем Mag Portable один терабайт. За ціною в п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень між iPhone на п'ятсот дванадцять гіг та терабайт можна купити три чи чотири таких ес ес ді. Якщо у вас є кращі пропозиції, пишіть їх в коментарі. От Мокіч купив собі iPhone на терабайт, але з ним і так все ясно, він на двох підвісі знімає на той iPhone, як на основну камеру. Там ніякий MagSafe не врятує від тих трясок та сильних вібрацій, а футажі то загубити не хочеться. HUAWEI Mate X три. З дві тисячі двадцять третього року через санкції США проти Huawei на всіх мобільних пристроях бренду не підтримуються застосунки від Google. Так, Google Play Store можна поставити через купу якихось костилів, але це не допоможе. Через те, що ці пристрої не проходять сертифікацію, в них, наприклад, не працює оплата Google Pay. А купувати свій пристрій за п'ятдесят плюс к гривень, яким навіть заплатити в магазині чи кав'ярні не вийде, ну, таке собі задоволення. Власне, це стосується абсолютно всіх пристроїв від Huawei. Тож краще виберіть все, що вам цікаве в апараті Huawei фільтрами на hotline.ua, та виберіть собі офіційний апарат, який представлений в Україні. Infinix Zero Flip. Ця розкладачка дивує своїм процесором. Зрозуміло, що через нюанси екрана потрібно ставити слабший ес о сі, але ж не настільки. Процесор Dimensity вісімдесят двадцять поступається своєю продуктивністю навіть Snapdragon вісім вісім вісім, що вийшов на чотири роки раніше. А актуальний Snapdragon вісім Gen три, ну так взагалі його в пил зітре. Здавалося б, навіщо така висока потужність? Може, смартфону вистачить слабшого чіпа. Але є нюанс. Galaxy Flip шість з вище згаданим процесором коштує всього на дві тисячі дорожче, а там ще й камера з оптичним стабом, і оперативки з пам'яттю більше, ну, ви зрозуміли. Закриває наш топ справді топовий камерафон від Sony Xperia один шість. чотири ка сто двадцять еф пі ес відео і оптичний зум – це, звісно, круто. От тільки Xiaomi Mi чотирнадцять Ultra перебивається нижчою ціною, однодюймовим сенсором основної камери зі змінною діафрагмою та традиційно крутою та якісною оптикою від Leica. Звісно, за додаткових п'ять тисяч гривень ви отримуєте повернення трьох з половиною міліметрового аудіороз'єму. Але чи варте воно того? Ось такий от у нас вийшов список. Якщо вам ну дуже хочеться якийсь з цих пристроїв, то зайдіть на його сторінку на hotline tua, подивіться на динаміку цін та підпишіться на повідомлення про зниження ціни, адже купляти такі пристрої краще, коли будуть якісь вагомі знижки. А у мене на цьому все. Дякую за перегляд.